Можеш поки коментувати, я тобі включу синенького з душиком.
Добрий день, добрий день, дорогі друзі. Більярду. Ми з України, і в цей день, 7 серпня, на 165-й день героїчного спротиву українського народу навалі російських окупантів, ми проводимо фінальний день чемпіонату України з вільної піраміди. І зараз чвертьфінал. Андрій Сеник, Ігор Литовченко. Я думаю, досить і досить багато ці прізвища кажуть прихильникам більярду. Той, хто давно слідкує за українським більярдом, я думаю, взагалі зараз кинули вже всі справи. І Сеник Литовченко — це дуже цікава вивіска, так би мовити. Андрій Сеник і Ігор Литовченко розігрують зараз чвертьфінал, і це перша стадія Це перша стадія, коли ми вже граємо до 6 перемог. От зараз бачимо Олександра Лапшина обличчя. Милу мордашку Олександра Лапшина. А Данило Мітраков пише: да. Да, друзі, 165-й день вже. Вже майже півроку. Майже півроку пройшло з того страшного ранку 24 лютого, яке назавжди змінило життя багатьох з нас. Я думаю, змінило життя взагалі всієї планети. І це той ранок, після якого того, що було, вже ніколи не буде. Буде по-іншому. Буде по-іншому, я думаю, за ці півроку ми стали всі іншими, щось по-іншому почали бачити світ, по-іншому цінити життя, а по-іншому ненавидити ворогів. А Україна обов'язково переможе, в нас нема жодних шансів. У нас нема шансів не перемогти. Тому все буде Україна, друзі. Я всіх вітаю на чвертьфіналі Чемпіонату України з вільної піраміди 2022 рік. Я думаю, той, хто його виграє, запам'ятає цей чемпіонат назавжди. Скільки б в нього не було титулів, але ця людина буде, думаю, завжди пам'ятати, що страшним серпнем 2022 я виграв чемпіонат України, який був благодійний, на який збирали кошти на Збройні Сили України, ну і так далі, і тому подібне. Можна дуже багато казати, я думаю, що в кожного зараз з тих, хто дивиться цю трансляцію, є свої слова, є своя історія. Важка, складна, в когось жахлива, в когось страшна, в когось переповнена кров'ю. Але ось так, це майже півроку ми живемо в таких умовах, в умовах війни, яку ми повинні виграти ради життя і нашого, і всього світу. Росія повинна бути знищена, і вона буде знищена. Ця держава існувати не може, і її не буде. І з цими думками переключаємося, друзі, на більярд. Андрій Сеник, ще раз кажу, Ігор Литовченко, одним оком дивимось. Ну, я дивлюсь одним оком, ви можете обидва, комусь, можливо, ця зустріч буде цікавіша. Ігор Душик проти Владислава Саїтова, там багато вже розповів Олександр Семчишин, який є, звичайно, фахівець саме з львівських гравців, а сьогодні і Душик, і Саїтов представляють Львів, хоча сам Саїтов